Друзі, вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати дуже особливу, для мене дуже особлива страва – це кутя. Не просто кутя, а кутя моєї прабабусі. Вона мені дуже подобається. Це одна з найулюбленіших страв на Різдво. Нам знадобиться 200 грамів уже відвареної пшениці. Подивіться, яка вона гарненька, не позлипалася. 80 грамів горіхів грецьких. Я їх трішки підсушила. Узвар, який ми варили. Рецепт можете подивитися на каналі. Мед додавайте за смаком. І ще нам знадобиться 1 столова ложка борошна, яке ми зараз будемо підсмажувати на пательні. Друзі, борошно викладаю на холодну сковорідку. В мене десь приблизно 1 столова ложка. І не на дуже сильний вогонь, і постійно помішуємо для того, щоб воно не пригоріло. Друзі, в мене минуло 2 хвилини, і борошно вже почало ставати ось такого жовтуватого кольору. І десь ледь-ледь починає пахнути горіховим таким, горіховий аромат такий роздається вже на всю кухню у мене. Ще буквально трошечки, але обов'язково борошно кладемо на холодну сковорідку і потім вже нагріваємо. Ось дивіться, прямо на очах стає такий колір пудровий. Ще трошечки. Друзі, обов'язково пильнуйте краї ось тут сковорідки, бо борошно тут найшвидше підсмажується. Подивіться, який вже класний колір. У мене пройшло це десь уже 3 хвилинки. Ще трошечки. Дуже гарно пахне. Так, ось таке в нас борошно стало. Ось такого кольору. Має ярко виражений горіховий аромат. Все, я виключаю вогонь і залишаю борошно на сковорідці. Так. На кухні дуже пахне смаженим борошном, а я цим часом поки що наріжу горішки. Я їх трішки теж підсушила. Моя прабабуся говорила не нарізати, а насікти горіхи. Оце я цим і займаюся. Січу горіхи не дуже мілко, так, щоб траплялися шматочки в куті, так буде дуже-дуже смачно.
Тепер до нашої пшениці додаю горішки, додаю всі горішки і додаю мед. Меду не додаю дуже багато, бо в мене дуже насичений узвар. І потрошку наливаю. У мене ще теплий узвар. Ідеально взагалі додавати мед в теплу пшеницю, він тоді швидесенько розтане. Але нічого, у мене теплий узвар, зараз все медок розтане і теж буде дуже смачно. Друзі, ось так виглядає наша кутя. Дуже гарно і дуже ароматно. І перед самою подачею обов'язково посипали смаженим борошном. Друзі, я вам дуже рекомендую спробувати цю страву. Вона наскільки, не знаю, насичена тією старовиною, просякнута тими традиціями. Це дуже смачно. Друзі, підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!